Справжнє наше служіння Богу може відбуватися у когось, хто потребує цього, нашої опіки, хто потребує прояву нашої любові. І в цьому є і заключається наша наука служити Богові так, як хоче цього Він, щоб робити ті добрі діла, які Він влаштував для нас. І добре, коли ми маємо час разом зібратися, і добре, коли це приходить з користю. Але насправді справжнє служіння – це слухати, як Бог куди тебе веде. Це чути і бути покірним цьому. Покірним Божій волі, Божому поклику всередині нас. Почути, як Він відзвучується, що Він бажає для нас сьогодні. Щоб свого часу, коли ми зустрінемося з Ним, Він нас знав, а ми знали Його. Тому що чули Його голос, тому що творили Його волю. Були слухняні, підкорялися, Він наш Господар. Господар – це той, хто нами керує. Це той, хто впроваджує наше життя. Це той, хто веде нас. Бог всемогутній, наш Господь, величний, славний, чудний, Цар царів. Він свого часу підніме у висоті, у славі кожну дитину свою, яка тут на землі, попри всі випробування, попри всі труднощі, вибрала бути покірною Його волі. І ми живемо в цій надії. І ми очікуємо цього від Господа. Тому вчимось змінюватися, робити Його діла. І може не завжди все в нас правильно виходить, але доки ми маємо час, ми можемо підніматися і продовжувати рух в напрямку близькості з Богом, яку Він дозволив нам на цій землі переживати, відчувати, насолоджуватися цією присутністю, Його благословінням і благодаттю. Щоб наш духовний стан залежав не від наших зібрань, а від наших стосунків з Богом, особистих, які щоденно впливають на нас. Це для нас основа. Ми не знаємо, які часи йдуть наперед. Ми не знаємо, що чекає попереду. Може статися так, що прийдуть якісь гоніння. Ми не знаємо. Але може стати так, що в нас і будинок все заберуть, і будуть слідкувати, щоб і по тюрмах посаджати. Ми не знаємо, що далі чекає нашу країну. Ми не знаємо. Але ми маємо бути готові до того, щоб незалежно від того, де ми опинимося, в якому місці, в неділю, в суботу чи в будь-який інший день, щоб ми мали оцей внутрішній стосунки з нашим невидимим Богом, але явним, щоб ми мали оці внутрішні з ним контакт, який допоможе нам не втрачати надію, не втрачати віру, не втрачати любові Божої і благодаті Божої.
Це саме головне. А маємо можливість збиратися раз в тиждень, слава Богу. Маємо більше можливості збиратися, і за це дяка Богу. Але все використовуємо правильно, для правильних речей, для зростання духовного, для зміцнення, щоб ми залежали не від зібрань, а від Бога, який на всякому місці є присутній. Від Бога, який живе всередині нас, коли ми хрещені Ним, коли Він Духом Своїм родив нас в дітей Божих. Я хотів би ще сьогодні на завершення нашого загального зібрання поділитися такою <clears throat> думкою роздумів, яка називається «Форма, в яку Бог вдихає життя». Форма, в яку Бог вдихає життя. Давайте прочитаємо з вами на початку перше місце, яке відоме для всіх нас, але нагадаємо і для себе. В першій книзі Біблії «Буття» відкриємо з вами в другому розділі, прочитаємо 7-й вірш. Другий розділ книги «Буття», 7-й вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою». Це відомий для нас всіх текст, ми неодноразово читали і знаємо, і вчили навіть, як Бог творив цей світ. Але в цій фразі я хотів би, щоб ми з вами включили трошки фантазії для того, щоб ми точніше могли зрозуміти суть донесеної сьогоднішніх роздумів. Давайте уявимо собі цей день, в який Бог творив людину. Давайте уявимо собі новостворений свіженький світ, де ще немає сухої трави, де ще немає гнилі, де ще немає кровопролиття. Такий ідеальний земний світ, який тільки-но створив Бог. Бо сам Бог, поглянувши на все, що творив, каже: ох, дуже добре воно є. Богу подобався цей світ, створений ним. І от написано в сьомому вірші, що Бог в різних перекладах по-різному написано, десь створив, десь зліпив форму із пороху земного. Можна собі приблизно уявити, да, як Бог це робив. Ми не знаємо, просто уява наша, наскільки це можливо. Бог ліпить форму.
Але в той же час поряд з цією формою десь мурашник виліпив свою форму мурашника. Ми знаємо, яка, да? А десь на дереві якийсь птаха виліпив свою форму той будинку, в якому він живе, в нього теж своя форма. І, можливо, якась інша тварина поруч вирила свою нору, і вона зробила свою форму. Десь кріт виліз з землі, і він зробив свою форму. І на землі була не одна лише форма, яку зробив, зліпив Бог. Там було і інші форми різноманітні, круглі, овальні, будь-які. Але зауважте, Бог не вдихав в ті форми життя. Бог минував ці форми своїм життям. Він вибрав тільки ту форму, яку сам зліпив. Із пороху земного написано, він зліпив форму. І потім в цю форму Бог вдихає дихання життя. І ця форма, яка до цього була просто зліпленою з землі формою, оживає і стає живим організмом, стає вінцем творіння, вибраним Богом, людством, людиною. Ми бачимо, впродовж історії людства є ті форми, які вибирає Бог. І тільки з тими формами, які Він обрав, Він має свій контакт, Він дає своє дихання і життя. Пам'ятаєте історію Ноя? Коли Бог звернувся до Ноя, він сказав йому: збудуй ковчега, тому що прийде потоп, і земля буде вся залита водою, а ти маєш бути спасенним. А разом з тобою і тварини різноманітні мають бути спасені в цьому ковчезі. І пам'ятаєте, Бог дав Ною, якою має бути форма ковчега. Уявіть собі, якби Ной не послухав Бога і зробив щось своє. І сказав би: Бог, що там ти в такі розміри? Диви, я унікально придумав, диви, розумно, як я зробив. Я уменшив вдвоє, але вище зробив, змінив трошки параметри, але диви, які шторки, Боже, поглянь, які штори. А колір подивися, ну, не з тої деревини, що ти казав, тому що так вона, знаєш, не дуже гарно виглядає. А так дивися, мимо пройдеш, ну просто не пройдеш і мимо, взорами своїми будеш споглядати. Зглянься на цю форму, ось вона форма спасіння. Що відбулося би, якби Ной змінив форму, яку дав Бог? Я думаю, була б катастрофа, правда? І шторки потонули би разом з тим новим ковчегом.
Але не важливо, які шторки, важливо, щоб ти зберіг ту форму, яку тобі дав хто? Бог. Я чув про те, що в кораблебудуванні використовують оці параметри, які дав Бог Ною. Що це ідеальні параметри для того, щоб триматися на плаву і не втонути. Я нюансів цього всього не знаю, я просто таки чув. І, можливо, і ви таки чули. Але та форма, яку дає Бог, Він стоїть за нею. Він вдихає в неї життя, і цей ковчег, він врятував життя людству. Тому що форму його дав Бог. Далі в історії людства ми зустрічаємо ще одну цікаву річ – форму поклоніння справжню. Бог, вибираючи ізраїльський народ і виводячи його з пустелі, через пустелю, ведучи з рабства, вивівши, він через свого слугу Мойсея преподносить народу Ізраїля, вибраному народу, через який він хоче принести спасіння в людство, він дає форму правильного поклоніння на той час. Бог говорить через Мойсея, як збудувати скинію, місце зустрічі з Богом. Дає всі параметри, всі матеріали, всю роботу, яку потрібно зробити до самих дрібничок. Бог вказує точно, що має бути з золота, скільки золота, що має бути з міді, скільки міді, яка має бути довжина, ширина, які матеріали використовувати, які не використовувати в одягах священників. В усьому, повністю, в усіх дрібничках Бог дав свою форму, як має відбуватися щогодинне поклоніння Богові в цій скинії. Але ж в інших народах теж були свої храми, свої висоти, де вони поклонялися Богові, в якого вірили. Але пам'ятаєте, що сталося, коли збудували скинію? І коли священники почали приносити жертви, коли почали кадити і вести служіння. Пам'ятаєте, що сталося в той день, в той час? Хто пам'ятає? Що? Ні. Як тільки вони почали служіння, перше, як тільки відкрилося, був день відкриття скинії.
Слава Божа зійшла на місце ковчега, так що священники не могли стояти на своїх ногах. Бог показав, що це та форма, в яку Він дав, вони зробили її правильно, і Він вдихнув в цю форму своє життя, свою присутність. Він в цю форму вдихнув свого духа. І люди, народ ізраїльський, вони мали керівництво Боже, вони мали благодать Божу, благословіння Боже через поклоніння Богові, через цю форму, яку дав Бог. Але далі свого часу ми пам'ятаємо, коли Ісус зустрівся із самарянкою. І ми читаємо в Івана, Євангелія від Івана, 4 розділ, уривочок цієї історії, з 21 по 24 вірші. Ісус сказав їй: «Повір мені, що надходить час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, а ми поклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині». Ми бачимо, як в період історії людства Бог змінює форму поклоніння Йому. І тепер уже зовнішня скинія, в якій вже не перебуває слава Божа, в якій вже відсутній ковчег, по невідомим нам до кінця причинам, вже не працює так, як мав працювати раніше. І люди приходять, продовжують триматися старої форми, продовжують триматися цієї переданої форми, але вона вже не жива. Вона вже не працює, Бог не надихає духом своїм те місце, Бог не проявляється вже в тому місці так, як раніше. І Ісус говорить про те, що Бог змінив форму поклоніння Йому. І тепер не потрібні храми, не потрібні скинії, не потрібно ніщо фізичне в цьому світі для того, щоб поклонятися Богові. Потрібно зберегти головне в цій формі. Поклонятися в дусі і істині.
Ви знаєте, друзі, неважливо, яка форма богослужіння на зібраннях. Це не має значення. 2 проповіді, 3, 10 пісень, 2, з барабанами чи без, з хором чи без хора. А немає різниці. Це не те, на що Бог вдихає Духа Свого. Є форма, яку Бог надихає своїм Духом, своєю присутністю. Правильна форма поклоніння – це не гарні слова в пісні. Це неправильно підібрані ноти. Бог не надихає лише ноти. Бог не надихає музикальні інструменти. Бог надихає серця людей Духом Своїм. І для того, щоб це надихання відбулося в нашому житті, це те, що ми називаємо сповнення Духом Святим. Як давно ми в своєму житті, друзі, сповнялися Духом Святим? Коли це було в останній раз? І якщо це було дуже давно, питання, чому Бог не надихає нас своїм Духом? Може, форма не та? Може, ми робимо щось не те, на що би зглянувся Бог? Пам'ятаєте, друзі, коли Ісус зустрівся із одним із начальників фарисейським Никодимом в 3 розділі Євангелія від Івана. Давайте прочитаємо цей уривочок. 7 і 8 вірш 3 Івана. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Дух дише, де хоче. Ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. І так буває з кожним народженим від Духа. Де дише Дух?
Де хоче.
Кого Бог сповняє своїм Духом? Кого хоче. А кого хоче Бог наповняти своїм Духом? Хто тримається тої форми, яку Він створив для цього. Унікально, друзі, унікальним є те, що є форма покаяння, в яку Бог вдихає життя своє, життя вічне. І ця форма не залежить від того, на колінах чи стоя. Ця форма не залежить від того, з сльозами чи без. Є невидима форма покаяння.
Щирості, щирого бажання, щирої жажди по Богу. І Бог, бачучи оцю форму покаяння, виливає в цю форму Духа Свого Святого. І людина сповняється Духом Святим. І життя її процвітає в Бозі. Людина, зростаючи, задовільняється присутністю Бога в своєму житті. Радіє цієї присутності, насолоджується, підкріплюється, підсилюється Богом своїм. Друзі мої, сьогодні може бути багато різноманітних форм служінь, поклонінь, але не всі їх надихає Бог. Може багато бути пісень прославлення, але не в них справа. Справа не в тому, чи правильно пісню ти підібрав. Справа не в тому, чи правильну проповідь ти сказав. Бог не надихає те, що нами людьми зроблено. Бог надихає те, що зроблено ним. Те, що походить від Нього. І коли хвала в зібранні звучить від Бога, і ми серцем своїм, внутрішністю своєю поклоняємось Йому в дусі і істині, Бог там. Останній текст, який я хотів зачитати сьогодні, записаний в Євангелії від Матфія, 18 розділ, 19-20 вірші. «Істинно кажу вам, що коли двоє з вас погодяться на землі просити про всяку річ, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них». Яку обіцянку дає Ісус своїм учням? Де двоє чи троє з вас зібрані з хором, з гарним прославленням, з шумним прославленням, з тихим прославленням, з гучною проповіддю, з читанням Божого Слова, отам я серед вас. Так? Але написано, озвучені слова Ісуса. Де двоє чи троє з вас збирається в ім'я моє, щоби прославити мене, Щоб відкрити моє життя в вас, щоб проявити дар Духа Святого в вас, благодать Божу в вас, щоб її було видно, щоб жити для Бога, щоб жити, несучи Його царство, розширяючи кордони цього царства, прославляти своїм життям свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Якщо ми збираємося для того, щоб примножилась благодать, Бог з нами. Сам Ісус каже, я буду серед вас. Якщо ми будемо мати в бажанні своєму правильну форму поклоніння серцем, не лише устами. Як в одному із пророків було сказано, що вони устами своїми зближаються до мене, намагаються зблизитись до мене, а серце їх де? Далеко. А де наше серце, друзі, сьогодні? Де сьогодні наше серце? Тіло наше тут.
Душі розп'ятого Ісуса.
Тіло наше тут. А де наше серце зараз? Про що ми зараз, от саме зараз, про що ми думаємо? Про що ми мріємо? Що ми очікуємо сьогодні, в цей час, зараз? Там і наше серце. Там наш скарб, да, де наше серце. І тому, друзі мої, мені хотілося лише нагадати кожному з нас, не всяку форму надихає Бог, а лише ту, що вибрав Він. Лише ту, що до Його вподоби. І якщо ми в своєму житті давно не сповнялися Духом Святим, мабуть, ми втратили форму. Мабуть, ми десь в сторону відійшли. Щось неправильно в нашому житті може в цей час відбуватися. Щось не те. Якщо Бог не надихає нас. Ми, як діти Божі, маємо сповнятися Духом постійно. Ми, як діти Божі, маємо постійно бути в сповненні Святого Духа. Це правильний стан нашого серця. Коли Дух Святий наповняє нас. І коли від Духа Божого в нас з'являється бажання, в нас з'являються Його мрії, Божі мрії. Ми усвідомлюємо Божу волю і починаємо її бажати її творити понад усе. Більше за все. Це правильний стан нашого серця, друзі. Таке серце надихає Бог своїм життям. Таку внутрішність Бог надихає своєю присутністю.
Божа присутність, Божий Дух, дихання Боже, воно присутнє сьогодні.
Ой,
Невже Бог перестав діяти? Невже Бог перестав наповняти Духом Своїм? Невже закінчився час, і Бог сказав: досить землі? Невже Бог забрав Духа Свого з цієї землі? Чому тоді ми не сповняємося Духом? Хто в цьому винний?
Сама людина.
Нехай допоможе Господь нам, друзі, щоб ми стали на правильне місце. Знову прийняли ту форму поклоніння Богові, приналежності Богові, яку вибрав Він. Бо Ісус одного разу сказав своїм учням: не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Кого хотів, того і вибрав. А ви думаєте, що ви? Ми думаємо, що це ми творимо зібрання. Ми думаємо, що це ми каємо людей. Ми думаємо, що це ми ведемо їх до спасіння. Ні, друзі, це не ми. Це робить Бог. І якщо Він хоче використати нас для своєї праці, якщо ми стали учасником Божої праці, то і слава, і подяка, і хвала належить не нам, гарним, красивим, красномовним, а слава і хвала належить Богові, який нас надихнув своїм життям, який сповнив нас Духом Своїм, який дарував нам вічність, який тримає нас в радості присутності Своєї, який утримує нас в спокої, мирі, в благодаті Своїй і скеровує нас до вічного Царства Свого. Йому слава, хвала і навіки. Йому єдиному. Тому, друзі мої, давайте звернемо увагу сьогодні, в якому стані сьогодні наша внутрішність, наше серце. Чи надихає нас Бог сьогодні? Чи відчуваємо ми подих Божий, життя Боже в нас? Присутність Божу в нас? Любов Божу в нас? Радість Божу в нас? Спокій Божий в нас? Чи відчуваємо ми це сьогодні? Бо якщо ні, ми відійшли від тої форми. Нам треба покаятись. Покаятись щиро, покаятись правильно, покаятись в тій формі, яку вибрав Бог.
яку Він наповнить своїм духом, повернутися в ті стосунки з Богом, в яких Він перебуває. Щоб де двоє чи троє з нас зібралися в ім'я Його, ми відчували, що Він серед нас. Ми це бачили в прояві Його життя в нас, сповнені Духом Його Святим, в Його піднятті, в Його просвітленні, в Його силі, в Його любові. Хай допоможе нам, друзі, Господь сьогодні бути тією формою правильною, формою життя, формою серця, в яку дух, який дише де хоче, буде дихати там, буде жити там, буде наповнювати собою, наповнювати своїм життям моє життя. Я, друзі, хочу, щоб Бог наповнював моє життя. Я хочу, щоб Він сповняв мене своїм духом щодня. Я хочу, щоб Він показував мені свої шляхи. Я хочу, щоб Він вчив мене щодня. Я хочу, щоб Він дарував мені силу перемагати гріх і бути в цій перемозі Ісуса щодня. Мені потрібен Бог. Я шукаю Його. Я поклоняюся Йому. Я належу Йому не тільки в неділю. Щодня. Він мій Бог. Я живу для Нього. А все інше докладається. Нехай так і буде в нашому житті, друзі. Щоб наша форма життя, вона була тією формою, в яку Бог надихає свій дух, яка оживає для вічності, яка йде у вічність. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Давайте помолимось, друзі, хто має бажання молитись в цей час. Звернемось до нашого Господа.